Пацани, всім привіт! У нас сьогодні буде новий відосик. В общем, суть в тому, що я знайшов оригінальний карбюратор 40 на Москвич за 300 гривень. Ну, ви поняли, за 300 гривень я знайшов карбюратора. Я його вже поставив. Він хапає просто бомба, тобто реально така тяга. Тяга стала дуже реактивна, немає провалів взагалі жодних. Єдине, що був нюанс по холостому, зараз ми почали регулювати, тому що 40-ві карбюратори там холостий ход, це завжди проблема. І зараз, блін, дуже стало цікаво нам, який буде розхід топлива на цьому карбюраторі, тому що карбюратор їде дуже чудово, тяга прекрасна. Єдине, що якщо даєш дуже-дуже багато оборотів, то такі трішки, ну, впливає трошки. І зараз беремо пляшку, беремо літр бензика по класіки зараз, поставимо її, мабуть, там як завжди. Виїжджаємо на трасу, їдемо десь в середньому 80 км. І, блін, побачу, я думаю, хоча б 20 км проїде. Робіть свої ставки там, кому цікаво. Ти як думаєш, скільки?
9, що якщо хоча б проїде.
Та 9. <laughs>
Якщо хоча б 9, то піде.
Ні, ну 9 це буде печально по трасі. Переміжку ще ладно.
Тут на холостому трохи перегазовка, я так ще думаю, цей фактор може повлияти на те, що розход буде збільшений, а значить, десь проїдемо 9 кілометрів.
Просто коли робиш холостий ідеально, то мотор сильно трясе. Тому я чуть-чуть оборотів зробив більше, десь хай 1300 буде. Я думаю, нічого страшного. Ні, ми зараз скрутимо, спалимо весь бензин, все робимо як треба. І тоді вже підкачаємо від пляшки бензин.
Ще такий нюанс, що власник цього москвича включив зажигання на ніч, і акум сів повністю. І тепер, коли включає зажигання, то йде перезарядка.
Я, кстати, не знаю, що за фігня, там не
Пишіть, що воно означає. То і стрілка йде на максимум, коли на ходу машина. Заводимо без педалі газу. Ось бачите, на максимум. То есть пишіть коменти, як цього позбавитися і що воно означає.
трошки газує, але не так, бо коли ми їхали, більше газував. Просто коли робиш менше, то мотора трясе. Зараз спалюємо бензика, ставимо, я надіюся на прекрасний результат.
Да.
Переплат, коротше, жигулісти, конкуренти приїхали. Ну, <laughs> ми сьогодні по розходу. Навіть не глохне, бо вони за тих карбюратора зразу. Стартером прокачаємо і, я думаю, можна вилітати.
Там літр бензину, в общем.
Да, 1 літр. Жовтенько, як ми любимо.
Ну що, 9
У нас або є жовтий, або є спіртовий, але ще спіртовий ледь, я думаю, що лучше не треба.
9 кілометрів і хватить. Що скажеш?
9 км мало.
Де?
Брав би на металобазу цей москвич.
Вместо тепла Зелень стекла вместо огня, дым.
В общем, стартуємо. Запустили спідометр.
Кракена. <laughs> Я би сказав кракена.
Дистанція, ну я думаю, 9 кілометрів. Побачимо.
Я думаю, 12, або він йде на газову установку. <laughs> Мотор прогріти на всю, зараз Вося буде бігати рівненько, знаєш, по трасі.
Ну, не більше.
Из сетки календаря выхожу день. Красное солнце сгорает дотла, день догорает. На пылающий город.
Якийсь реально.
А що це салон масло пішло якесь?
Мою головка прогорає вже. Трохи газує на оборотах. Так що їдемо акуратно.
Оце прогоріла прокладка чи що?
Може бути, скоро прогорить.
Почти 0,8.
Я не пойму.
То реально це пар іде, в общем. Прямо це.
Але масло, якщо з мотора, десь не проводка. То там ось є, да?
Ну, аком перезаряджений.
Аку пере...
<laughs>
А й має зірватися?
Хто?
Ось до цього перезарядки.
Ну, може загорітися.
Томас.
Почти 90.
Офігеть, 90, а я газ навіть в пол не жму. Тобто,
А ну нажми.
настільки спідометр. Ні, не хочу, щоб ми поміряли по його розход.
Ну вже 90 їде.
Тобто я 90 їду, все на розслабоні, нога вверху почти. Клас, це мені подобається карп, хапає.
Проїхали 3 км, а запах масла такий вообще сильніший стає.
Він збільшується. Ну це з мотора, бо якби це проводка, воно по-другому. Це чути, що з мотора це йде запах. Я не перегазував, їхав нормально, все. Не знаю.
Не, ну за 5. Це що було?
Ого. Він щось стрельнув. Я заглушив машину.
Так це вихлопна стрільнула.
У вихлопну стрельнуло, капець, аж дьорнуло.
Так воно ж як обично стріляє.
Коли глохне?
Ні, коли перегазовка.
Коли що?
Ну от сечка чи ні?
Там
6 кілометрів.
щось тут не те, щось воно дим іде, вихлопну стрельнуло.
Ну я поки на паузу ставлю.
А чо? Клеми холодні.
Так і повинно бути.
Ні, бензин ще є, а машина заглухла, стріляє. А, мабуть, слабий контакт.
Ну 8 км, ну якось маслом воняє в салоні вообще.
Ми ще їдемо, щось вона заглохла, стрельнула. І щось напряження на всю показує. Я попробую дома поставити, в мене є акумулятор заряджений, бо цей здох тоді на всю. Може, десь проводка трохи перегоріла, я не пойму. Тобто буду дивитися в інтернеті, питати знайомих.
Добре.
Це, ви це напишіть в коментах, кого москвич. Це, може, не проблема не москвичу, а так в цілому.
10 км.
Ой.
Мою ставку побили.
Я в цих машинах ніхера не міняю, цих москвича, я вам кажу. Ви хоч міняй, тут тільки вам мотора міняти. Або повністю перебирати.
Ні, так він і в змішаному, і по трасі 10 км їде ще на літр.
Да, я змішано проїхав по всі 10, і все, десятка. Ну, в принципі, звісно, якщо їздити не часто, то можна. Ну, не більше. Короче, проїхали 10 км практично. А ну що там?
Як результат?
Результат? Ну, блін. Результат, конечно, поганенький, но єдиний плюс, що карп. Карп песня, конечно.
Це вже який п'ятий карп на цьому москвичу.
Да, найбільший рекорд у нас був 10 км почти. Це найбільший був рекорд. І тут ми бензин не спалювали, а тут ми спалили бензин. В общем, результат, конечно, не самий кращий. Єдине з плюсів, що ми поставили дуже хороший карб в плані тому, що він дуже добре хапає, тобто тяга максимальна. Даєш газ і він їде. Нема пробілів. І в принципі по трасі виходить, ну, грубо кажучи, якщо їхати так. Ні, все ж таки не грубо кажучи, 9.
Ну, десятка.
Десятка це з натяжкою, ну 9 це точно. Тобто, блін, розход виходить вже по трасі 11 літрів 12. Ну він десь мене в переміжку так спалив 9 з копійками. Тобто, я не знаю, що такий прикол москвичів, але факт є фактом. Так що такий розход, таке відео вийшло. Кому було цікаво, ставимо лайк, підписуйтесь на канал, тому що скоро будуть нові відосики про МТ. Так що не забуваємо ставити колокольчик. І, в общем, всім удачі!